Білоруське громадянство для українців, удар по Чорноморському флоту та вторгнення армії США у Білорусь. Усім привіт! Мене звати Софія, і у цьому випуску я вам розповім про те, як білоруська пропаганда реагувала на події війни Росії проти України останніми тижнями. Тема надання білоруського громадянства українцям, які втекли від війни у республіку, набуває все більшої популярності та займає перші шпальти білоруських держЗМІ. Героїнею чергового такого матеріалу стала Валентина Васильівна. Жінка майже все життя прожила в українському місті Комишуваха, що поблизу Попасної. П'ять років тому пенсіонерка переїхала разом зі своїм сином та його сім'єю до Білорусі. Тоді там ще більш-менш було спокійно, а зараз ой-ой-ой, бомблять там, бомбардують. Одна моя знайома жінка сиділа до останнього, до неї просто в будинок залетів снаряд, згорів будинок. Порожнє селище, розбито все, жодної хати цілої немає. Як ми бачимо, у таких пропагандистських публікаціях немає конкретного звинувачення Росії, ну, чи України у стражданнях мирних жителів. Все дається безоціночно, як констатація факту. Бомблять і бомбардують. Але хто бомбить Бамбас і Луганськ, невідомо. Це звичайне замилювання того, що Росія напала на Україну, вбиває мирне населення та бомбардує енергетичні об'єкти. І чомусь дуже цьому радіє. Ну а вся суть таких пропагандистських повідомлень полягає у таких репліках. У республіці все тихо, спокійно, красиво. Живи, працюй, виховуй дітей. Білоруська пропаганда активно використовує образ людей, які втекли від війни, щоб показати, як добре живеться в республіці. Але пропагандистські ЗМІ забули про один єдиний нюанс. Люди, які в принципі жили у зоні бойових дій, будуть раді хоча б тому факту, що вони більше не чують канонад. Після такого досвіду людям, які втекли від війни, будь-які труднощі будуть здаватися безглуздими, а життя за Лукашенка – казкою. Також білоруські держЗМІ писали про вихід Росії із зернової угоди. Про це висловився місцевий депутат Сергій Кравцов. Перечитавши його тупий спіч, ми винесли все сказане в одне речення. Навіщо було бомбардувати Чорноморський флот? Нагадаємо, що двадцять сьомого жовтня кораблі Чорноморського флоту Р Ф зазнали атаки дронами. Генштаб Зе Се У офіційно не підтвердив і не спростував напад на Чорноморський флот. Уже дев'ятий місяць Україна протистоїть Второй армії міра.
Проте для нас, українців, військовий корабель – це цілком нормальна і легітимна ціль для завдання удару. А росіяни ж вирішили, що енергетичні об'єкти – це військові об'єкти. Також зі своєю неадекватною аналітикою щодо зернової угоди увірвався у цей пропагандистський двіж ще один так званий депутат Олег Гайдукевич. Яка може бути зернова угода після того, як стався напад на Чорноморський флот? Ми чудово розуміємо, хто стоїть за цією диверсією та хто все це організував. Це не Україна, адже ця країна жодними дронами нікуди не може напасти. Напад готувався спецслужбами Великобританії та США, адже триває війна НАТО з Росією. Міністерство спецоперацій Р Ф так прокоментувало атаку на Чорноморський флот. Незначне пошкодження отримали морський тральщик Іван Голубець, а також бономережне загородження у бухті Південна. І тут лише два варіанти того, чому Гайдукевич так висловився. Або Міноборони Р Ф збрехало і пошкодження були дуже значними, що вразило депутата, або Міноборони Р Ф не бреше, пошкодження були незначними, а Гайдукевичу все наснилося. Також пропагандисти після провалу тактики Бліцкригу почали активно виправдовуватися тезою, що це не Україна воює з Росією, а це все робить НАТО. Вони активно просувають думку про те, що Україна ні на що не згодна і в неї немає дронів, аби напасти на когось. Проте у нас є і байрактари, і хаймарси, і іріси. І чим більше пропагандисти намахують таким чином свій народ, тим тяжче буде потім виправдовувати звільнення Україною тимчасово окупованих територій. Влада Білорусі заявила про наявність конкретних планів Заходу напасти на Білорусь зі сторони Польщі. У цьому звинуватили сто першу повітряно-десантну дивізію армії США. Цією маячнею поділився голова ка де бе Білорусі Іван Тертель, коли виступав у Могильові перед трудовими колективами першого листопада. Як передає наша Ніва, він визнав, що Білорусь входить до коаліції з Китаєм, Іраном, Росією та іншими державами. Тертель заявив, що західні країни планують напасти на цю коаліцію, попередньо завдавши ядерних ударів по Білорусі. Посіпака Лукашенко запевняв, що з території сусідніх країн існує загроза, а втікачі, які там сидять, нібито невдоволені режимом та хочуть повалити конституційний лад. Але КДБшний дурник не зрозумів, як у своїй промові почав суперечити сам собі. Проте згодом він згадав, що у дві тисячі двадцятому році, коли білоруси масово протестували проти фальсифікації виборів президента, готувалася спроба державного перевороту, тобто силовий сценарій. Також Тертель залякував білорусів тим, що нібито зараз ситуація у світі нагадує ту, яка відбувалася під час Першої та Другої світової війни.
Є конкретні плани входження на нашу територію військових контингентів, зокрема з території Польщі. Відомо про сто першу повітряно-десантну дивізію США, яка частково вже базується на території сусідньої з нами держави. Як нам стало відомо, п'ять тисяч американських солдат справді перебувають у повній бойовій готовності біля кордону. Але не біля білоруського, а біля українсько-румунського. Полковник Едвін Матейдес заявив журналістам, що він і його підрозділ є найближчими американськими силами до бойових дій в Україні. Від Білорусі до Румунії майже тисяча шістсот кілометрів. Певно, американські солдати позичать у нас бойових комарів та радіоактивних гусей, аби швидше туди долетіти. Ну що ж ми можемо вам сказати? Радимо сприймати всю цю пропаганду як дурний психоделічний сон. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та поширюйте його серед друзів та знайомих. Всім па-па! І пошкодження були дуже значними, що дуже вразило Гайдукевича, або мін... мін... Я представляю даже своє лице. Мін-мін.